Добре. Гаразд. Лишився один прислужник. Де він? Де ж ти?
Тільки один прислужник лишився, так? І справді, де ж він? Може, він у тій бочці? А, пацюки. Нема його в бочці.
Що ти робиш?
Куди ж він міг подітися? Ну що ж, напевно, він уже втік. Тепер ми вже нічого не зробимо. Куди підемо далі, авантюристи? Може, Волдеркіп, чи Гердаун, чи, може... Що ти... Чому ти на мене так дивишся? Ти ж не думаєш? Ні, та годі. Ти ж не думаєш, що я прислужник? Ні. Та годі тобі. Не вигадуй навіть таке. Іди ти зі своїми дурними здогадками. Та годі тобі, це ж божевілля.
Добре, гаразд. Ти повеселився.
І справді.
А тепер я тебе вб'ю.
Що, чому?
Чому?
Так.
Бо ти, очевидно, останній прислужник, і мені треба тебе вбити, щоб покинути цю зону.
Гаразд. Ти мене розкусив. Я останній прислужник.
Так, я знаю.
Воу-воу-воу, прошу, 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 прошу. Може, тобі варто знати, що, що, що ніхто з нас насправді не хотів іти за лідером. Ми робили це, бо нас зачарували, але глибоко всередині. Ми були хорошими хлопцями. Я був маленьким хлопчиком, сиротою, якого вигнали на вулицю без імені, без сім'ї. І саме тоді він знайшов мене і взяв до себе, і дав мені сім'ю, і дав мені сенс життя. Але потім темрява, вона просто... Вона просто взяла гору. Я навіть не хотів цього робити, але... Але я мусив, бо інакше мені довелося б знову залишитися на самоті. А я більше так не хочу. Я хочу бути хорошим, хочу бути собою. Я просто хочу знайти свою спільноту.
Вибач.
I remember years ago, something missing in my soul. Chasing highs, yet always feeling low. I hope I'm not coming on too strong, but you feel like family to me.
П'ять років по тому.
Finding you was just like
У нас було гарне життя, правда ж? Я кохаю тебе.
Я теж тебе кохаю. Боже, яка дивна гра. Гей! Не роби так зі своїм братом!